Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Якового і Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє. З нього виходила сила і оздоровляла всіх. І зверніть увагу, це закінчення цього сьогоднішнього Євангелія, а його початок сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч в молитві до Бога. І це початок, це причина тих подій, які стануться потім. Коли Ісус настановить апостолів, коли буде чинити знаки, чудеса, зціляти, і всі будуть намагатися його торкнутися, бо з нього буде виходити сила. А початок тут. Провів ніч у молитві до Бога. Ми входимо в осінь, яка буде досить такою важкою, бо війна не одна закінчується, настрій псується, всі вже втомлені, двічі втомлені, десь розчаровані, і потрібно буде багато сили. І на нас, нагадую, лежить покликання втішати інших, підтримувати їх. А якою силою? А ось цією, тою, якою отримаємо від Бога.
Тому сьогодні вас закликаю, щоб зробити таку ревізію, як виглядає ваша молитва. Може, треба там щось поміняти, змінити. Часом буває, треба до якоїсь молитви, наприклад, вже привикла людина і вже на автоматі. Щоб цей автомат трошки відремонтувати, то треба часом поміняти. А часом може просто бракувати адорації або такої тихої молитви перед Богом, просто молитви присутності. В кожному разі має бути цей час і простір, де Отець наш Небесний наповнює нас силою. І тоді стаємо здатні не тільки самі боротися, але й допомагати іншим.